Привіт, привіт, малята! Доброго дня! Я вітаю вас! У нас сьогодні в гостях Білочка. Білочка – це казковий театральний герой пальчикового театру. А чи знаєте ви, що саме сьогодні, 27 березня, у світі відзначають Міжнародний день театру? Я вам сьогодні пропоную більше дізнатися про театр, пограти у вікторину та повідгадувати казки. А ще пропоную пограти в сюжетно-рольову гру «Театр», де, маніпулюючи різними іграшками, ви можете відтворити справжню виставу. Це може бути театр на столі, де ви будете просто пересувати іграшки, які будуть між собою спілкуватися за допомогою вас. Це може бути театр над ширмою, пальчиковий театр, а навіть можете самі перевдягнутися в якихось казкових персонажів, якщо у вас є костюми, або навіть виготовити якісь атрибути костюмів. Це можуть бути обручі з вушками, або якісь накидки, маски і таке інше. Розіграти якусь виставу разом з друзями, батьками чи братиками і сестричками. А наостанок нас буде чекати заняття з фізкультури. Ось такий у нас сьогодні цікавий день. Ну а я дуже буду чекати на ваші фотографії під час гри в театр. Поки ви будете грати, дозвольте батькам сфотографувати вашу гру та надішліть мені фото. Ну а я прощаюся сьогодні з вами. На все добре, до побачення, малята, до наступних зустрічей!